Найбільшу зарплату із усіх підприємств Черкаської міської ради отримали керівники комунальних підприємств критичної інфраструктури. Директор водоканалу і депутат Черкаської міської ради Іван Сухарьков заробив 2 мільйони гривень. Нічого минулого року не купував і з дружиною орендували дачу. До кінця 2024 року накопичили приблизно 74 тисячі доларів. Абсолютний же зарплатний рекорд у директора Черкаситеплокомуненерго і депутата міської ради Павла Карася – 3 мільйони 655 тисяч 701 українська гривня. Навіть якщо грубо розділити це на 12, по 304 тисячі в місяць. Наприкінці 2024 року Павло Миколайович показав заощаджень у різній валюті, що в доларах приблизно 90 тисяч, ще 18 тисяч баксів комусь позичив. Також минулого року отримав право користування новеньким квадроциклом матері за півмільйона гривень і купив дві гвинтівки з оптичними прицілами за 948 тисяч.